Доброго здоров'я! Сьогодні знову граємо ми в файну гру Timeloop Sink Again Beach. Я таки не дізнався, що таке Sink, <laughs> забув. Ну, може, поки воно зараз буде завантажуватися, якщо часу вистачить, я загуглю, що це таке. Я все-таки подивився, встиг подивитись, що таке Sink. Sink — це мушля. Так? Чи якась там раковина, мушля, не знаю. А де ми? Е, який сьогодні... <laughs> Яка зараз хвилина? Не знаю. Напевно, захід. Там. Хоча, <laughs> як я узнаю, що там захід, якщо в мене компаса нема? Ну. Добре, буває. Думаю, ми якось викрутимось. Зараз побігаємо по селу. Сподіваюсь, цього разу вже в мене не буде...
Назви моє ім'я. Як мовиться у молитві, а сьомого дня Бог створив сонце.
О. А що не всикається, я не розумію.
Господь і сказав: Бонд, Джеймс Бонд.
Привіт. Шо?
Якось у вісні мені з'явився Господь і сказав: Кавабанга!
Шо? Що ти, що ти, ти розказуєш?
Як мовиться у молитві, без праці не виловиш і рибку зі ставка.
Ага.
Як написано у Біблії, Г'юстон, у нас проблема.
У!
Як написано у Біблії, зима близько.
Г'юстон, у нас проблема. Смолоскип.
Як сказав Господь, мама завжди говорила: життя як коробка шоколадних цукерок.
<laughs> Та ні, ці розповіді.
Ніколи не знаєш, яка начинка попадеться.
Ага. О, а стоп! А це не та пушка?
Як сказав Господь, а я вам зараз покажу, звідки готувався напад.
Що там сказав Господь? На Білорусь!
Як написано у Біблії, баба з воза, кобилі легше.
Ви серйозно? <laughs> Так, добре.
Як сказав Господь, люблю запах напалму вранці.
Опа, що це таке? Ну так, це непоганий запах такий. Напалму вранці. А нащо мені смолоскип? Мене це дуже сильно цікавить. Ну, але ми вже хоч потроху продвигаємось. Може, нам той базар треба підпалити, я не знаю, або сюди зайти. Та ні, що ви тут вибудовуєтесь? Я вас не просив. Оп.
У себе.
Тут зачинено.
А ну, а давайте спробуємо поглянути, що там. Я бачу там поки що тільки траву якусь. Ну, звичайну, яка тут, в принципі, повсюду росте. Опа, що нам цей друг скаже?
Бачив щойно Харві на причалі.
Так. Точно? Ти впевнений, що там був Харві? Сто відсотків. Оп. Смолоскип? Ні. Ні, тут воно нічого. Тут, напевно, зараз <laughs> ядерна бомба якась прилетить в це місце. Не знаю. А що це за хатка? Це випадково... А її тут не було, наче.
Тут зачинено.
Ага, звісно, зачинено. А, ні, була, була, я пам'ятаю, як тут... Е, о, на ліжко. А, чи то не ліжко, чи то драбина якась світиться. Може... Хоча, дивіться, в принципі... Я... У! Ти хто? Е, ти хто? Ну ж ти мертвих викопаєш.
О, привіт.
Ти хто такий?
Привіт.
Якщо ти тут за тим самим, що і я, то дізнаєшся, який на смак мій кинджал.
Ого, який залізний.
Ти тут нічого не знайдеш, Рут.
Звідки ти знаєш моє ім'я?
Звідки ти знаєш?
Довго пояснювати. Тобі потрібно шукати те, що ти шукаєш у церковному архіві.
Та хто ти такий взагалі?
Та я геній.
Я широко відомий у вузьких колах екстрасенс. Бачу минуле та майбутнє. Ти дні три провозишся тут на цвинтарі і нічого цінного не знайдеш.
Хе-хе.
Он тут скільки могил. Можеш заощадити час і йти одразу до церкви.
Знаєш, я не звикла вірити будь-кому.
Ну, а мені можна вірити.
Незнайомці завжди дурять.
Тільки якщо вони не екстрасенси. Просто розпочни свої пошуки з могили... Як там його... А, з могили Трібраша Гайдвуда. Якщо я матиму рацію, то в майбутньому можеш мені віддячити.
Ага, так, сто відсотків. Це він.
Якщо ти знаєш моє ім'я, то жартувати з твого боку безглуздо. Я вже розкопала купу могил, і в них лише трупи різних макак.
Та нормально пожартувати можна. Хе-хе, макак.
А зараз знайду могилу твого Гайдвуда. Але якщо це якісь жарти, то в одній із розритих могил лежатимеш ти.
Та заспокойся, що ти там, блін. Опа, що тут таке? Відми... Відмикачка? О, відмикачка. А давайте туди заглянемо. Як думаєте, там... До речі, до речі, я зрозумів, нащо нам та драбина? Та драбина нам треба, щоб в маяк піти. А ну.
Тут зачинено.
І що? А нащо мені відмикачка? О, хто тут? А хто тут? Хто це? Примара.
Добрий день.
Добрий день.
Чому ти мене не боїшся?
Ти хто така?
Я вже бачив привидів раніше. Я знаю, що ви мені нічого не зробите.
Ну, а та бачив привидів, чу, кожен день бачу.
Усі мешканці цього острова погані люди, відьми, вбивці та зрадники.
Як ти загинула?
Ого.
Я наклала на себе руки після того, як мене покинув мій коханий.
Та не покидав він, тю.
Я не змогла цього пережити.
Ти, напевно, його знаєш, якщо тут опинився. Тільки він знає, як дістатись цього острова.
Точно, ти Пенні.
Та нормально з ним усе, він...
Твій коханий це Харві.
Його схватили.
Він про мене щось розповідав?
Розкажи, як ви розлучилися?
Ми кохали одне одного, але бачилися дуже рідко.
Капець, може тому що ти привид?
Він постійно відпливав зі своїми придурками-дружками. Якось я подарувала йому амулет, який зробила сама. Він був із зубів акули, яка намагалася відкусити йому ногу. Того ж дня він демонстративно викинув мій подарунок і знову уплив, нічого мені не сказавши. Я дуже засмутилась і образилась на нього. Він обіцяв мені ніколи його не знімати. Це був символ нашого кохання. Він мене зрадив, то був не чоловічий вчинок.
Отак от. Отак треба розмовляти з привидами.
Я впевнена, в нього було по дівці на кожному острові.
Та заспокойся, нормально він.
Я знаю, що він регулярно припливає сюди. Я знаю, що він одумався. Але вже пізно. Нехай тепер страждає так само, як я свого часу.
Може, варто дати йому шанс усе пояснити?
Ні!
Ні.
А він розтоптав наше кохання. Він викинув амулет, символ нашого кохання, хоча присягався його не знімати, щоб він здох.
Розтопав. Та його вкрали, ну що ж ти. Ще та він здохне.
Почекай до обіду.
<laughs> Не того.
Що?
Та так, нічого.
До обіду почекай, здохне.
Може, ти можеш мені допомогти?
Дивлячись чим.
Хтось на цьому острові може допомогти мені забратися звідси?
Дуже сумніваюся. Бродять тут усілякі. Бандит якийсь ховається.
О, бандит, це той мавпа.
Дівка сподівається скарби знайти вже третій день. Марно.
Марно.
Ще відьма тут мешкає. Я спостерігаю за нею.
О.
Її звуть Меліноя. Але вона тобі не допоможе, вона нікому не допомагає.
Чим вона тут промишляє?
Та зілля варе.
Вона має намір сьогодні вночі провести ритуал. Хоче зачарувати якусь штуку, щоб пересуватись у часі.
Зрозуміло, дякую.
Що?
Не буду тобі заважати.
У часі? Understand. Thank you very much. Ага, що ми знаємо? Знаємо, що то привид. Привид Пенні. Знаємо, що тут десь ховається той бандит. Не знаємо, де, може він тут. М, на горі. А де ця гора, з якої він стрельнув? <laughs> Я забув. А це що? Це тут відьма живе? О, ти хто? Хлопче.
Так. Тут живе відьма. О! Оп, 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 оп. У!
Чорт! Здається, частина відмички відламалася і залишилася в замку.
Тікаю! Хе-хе. А, ні, все? Вона не прийде? Не вб'є мене?
Я вже відчиняв цю скриню. Там більше нічого немає.
Непогано я її обікрав. Мене дуже цікавить, що це таке? Що оце за натюрморт? <laughs> Мені цікаво. Може, давайте з цим кругом підійдемо до Харві? Е, може, він знає, що з ним робить. Ну і... У! Ще один! А ми тут не були, до речі, жодного разу. О! Ого. Хм. Клітка. Мапа скарбів. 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 Кава. Добре, давайте спробуємо. Е, а як? А, ось. Треба зрозуміти. А, це біля кладовища. Тю. А де кладовище? Там? Напевно, побігли до кладовища. У нас, до речі, лопати є. О, точно. Ось. Ось, ось, ось. Кладовище. О, що ти там ходиш? Ти мої скарби крадеш?
Бачив, щойно Харві прийшов.
О, я чухається. Ага. Де мої скарби? Давайте ще раз глянемо. Отак. Ага, скарби. Це я далеко зайшов. Вони десь тут. Зариті. О, скарби. Скарби. Давай! Уе! Оп. Давай, давай. Оп. Оп, копай. Важко. Та він такий спокійний. Та й копає. Копає і копає. Що ж там вже? Ну, нехай копає. Скриня. Капітанський кап... О, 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 о! Пу, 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 капітанський капелюх. Я дуже багато вже чого знайшов, але я не розумію поки що, на що воно мені треба. Взагалі, по нулям. Не розумію. Давайте до Харві підійдемо. Може, йому дамо капелюха?
Може ми йому... У мене є дуже думка цікава. Що він казав, що якщо він когось за, без... за безкоштовно відвезе, то значить його нехай ядро проб'є. А ми, можливо, дамо йому щас цього капелюха як плату. Може таке бути, ні? Думаю, може. І е, круга рятувального. Також, я думаю, це, ну, реально. Максимально реально. І це ж не гроші. О, а ми в капелюсі, ми в капелюсі йдемо. <laughs> Круто. Ну давай, що ти там?
Яке щастя, що ви тут.
Привіт, мандрівник. Тобі назад на велику землю?
Та ми ж ним розмовляли вже.
Так, заберіть мене звідси.
Ціни ти знаєш. Ти ж сюди якось потрапив, так?
А, тю, та ми це вже чули. Тільки ми минулого разу слухали, я щось не розумію, що так довго? Ага. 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 Єдиний вихід, як я розумію, це... Ми вже були повсюди, окрім ночі. Що? Вечір? Заблокований. Щось мені це не подобається. Давайте в ніч перелетим. Що там вже нам? Опа, телепортувались. Зараз ми... У нас, до речі, смолоскип є. Смолоскип — це вже лайк плюс. Не знаю, премія мені, можливо, якась. Хто зна. Сумніваюся, що мені хтось премію заплатить. <laughs> Це якщо зважати на те, що я взагалі ні на яку роботу не ходжу. Ну, подивимось. Ого! Темрява! Що то? О, дискотека, ура! Побігли! Харві. <laughs> Харві мертвий, так? Дуже цікаві вони люди. Тут валяється труп, а вони... Скільки кроків? А воно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. В тридцяти метрах від них лежить мертва людина, а вони там... Опа! <laughs> Що, що? Що за чорт такий? Ніфіга собі, добрий день.
Вітаю!
Гей, Любчику, хочеш щось замовити?
Давай!
Що у вас тут за дискотека?
О, ми гадали, що сьогодні краще зробити день жалоби з нагоди смерті Хар, але потім згадали, що у Харві був цілий склад з випивкою.
Дискотека! Уа!
Ну і що ми не так сильно його любили.
О, хе-хе.
Зрозуміло!
Ідеально. Опа. Е, Можна щось замовити.
Можна щось замовити?
Та замовити можна будь-що, тільки це не безкоштовно.
Давай!
Чи є щось безалкогольне?
А, без алкоголю лише кокосовий коктейль. Але я десь загубила свій тесак. І без нього не можу приготувати.
Де твій тесак може бути?
Де він може бути? Де він?
Ах, якби я знала, я його завжди ношу із собою. Вдень помітила, що він зник.
Тю! Ну як так?
Я сьогодні вранці була у відьми на ринку і на цвинтарі. Швидше за все, десь там і залишила.
У відьми на ринку і на цвинтарі. Зрозумів.
Мені потрібно йти.
Давай!
Давай! Ва! Ва! Хе-хе. Дуже я цікавий, звісно. Ну, але я такий. Що тут? Що? Ого, та все, каша згоріла давно, <laughs> напевно. Ви бачите? Ви бачите? Що? О, що це таке? Мені знаєте, що здається, що її тесак лежить саме тут, на базарі. Тому що ми були у відьми на цвинтарі, там її тесака не було. В принципі. Хм. Але і тут її тесака щось немає. Може тут? Ні, тут нема. В бочці нема. Ніде нема тесака. Уа. Ходімо. Я боюсь. Я думаю, що нас... <laughs> Нам в церкві буде безпечно. Тому що тут... Ага. Зрозуміло. <laughs> Думав я, що в церкві буде безпечно, але я, здається, трохи прогадав. Тут хрест Харві. Куди? Та відчепіться, я вас боюсь. Тут пусто, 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 якийсь якір. І все. Оп, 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 а тут книжки, все, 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 що можна. Ага. Полетіли далі. Як думаєте, тут відчинено, ні? Там я бачу, вогонь горить.
Тут зачинено.
З- Зачинено? А коли ми туди зможемо зайти? Мені не подобається ці, що... Вогники, що літають зелені. Я не думаю, що в природі таке взагалі повинно бути. Hello. О! Ой, голова чухається.
Отже, почнемо. Хм.
Почнемо. О, нічого собі, а що це ми робимо?
Нулае коктидатонес сордидае паукае imagines.
Ого, ніфіга собі пукана.
Ut custodis te in aeternum, non dura verba nisi amor, noli quaerere ad Дум абхок аморе.
Що ти там, Кербелндинбургундусу? Що це він читає? Хто знає, яке, що це за мова?
Здається, спрацювало.
Іспанська якась. Хто знає, напишіть в коментарях, що це означає, бо я взагалі нічого не вдуплив. Ага. Оп. Ага. Зрозуміло. Ага, що тут робиш? О, чого я тікаю?
Що тут відбувається?
Що тут відбувається?
Я закликаю до світу мертвих. Я, Меліноя, присягаюсь у відданості ідеям Вуду. Хочу повелівати часом.
Вона явно задумала щось погане.
Та нюхай бебра.
Потрібно зупинити її.
<laughs>
Але як? Потрібно якось обірвати її обряд.
Та в чан її закинь, хай там, блін, не знаю, звариться. А ми ж не можемо підійти? Зараз знову буде це, так?
Що тут відбувається?
Закликаю. А, так, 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 все. Нам треба... А якщо ми з смолоскипом підійдемо, ні? Вона не бачить. Добре. Давайте подумаємо, що нам треба зробити. Привиди. Угу. Там декілька привидів. Ходімо до них. Я сподіваюся, вони дружні. Харві, ні, Харві. Харві. У-у-у. Харві. <laughs> Харві, йо-майо, до чого ти дожився?
Доброї ночі.
Доброї ночі.
І тобі доброї ночі.
Доброї ночі.
Дивлюся, ви все-таки помирилися?
Помирились.
Харві знайшов амулет, символ нашого кохання.
Ну, красава.
А він мені все пояснив. Він мене не кидав.
Я завжди думав про тебе.
Не будете мертві хоч.
Я завжди був упевнений, що ми знову будемо разом.
Разом жити.
Чого б мені це не коштувало.
Я знаю, Харві.
Знаєш, точно? <laughs> Ви не шкодуєте, що померли?
Ти не шкодуєш, що помер?
День моєї смерті – найщасливіший день у моєму житті. Тепер ми будемо вічно разом.
Я радий за вас, Харві. Радий, що все добре закінчилося.
Для нас все лише починається. Тепер Харві не повинен нікуди мандрувати.
Так?
Він знайшов амулет.
Капець, ото він молодець.
Харві знайшов амулет.
Знайшов?
Так, знайшов.
Саме особисто.
Сам особисто. Адже це символ нашого кохання.
Ого, круто!
Серйозно?
Де ж він був, Харві?
А де ж він був?
Все тобі розкажи. Ти дуже багато запитань ставиш.
Та розкажи.
Тобі вже час.
Ех, мені вже час.
Добре, добре. Не буду вам заважати.
Зрозуміло, отакий ти друг.
Мій коханий.
Моя кохана.
Зрозумів я все. О! А, це вони ж. Ех, блін. Ех, трясся, ех. О, а ми можемо. Вечір. М-м. Полетіли. О, ти хто? Ага. Спалились? Все, в тюрму. десять років тюрми.
Добрий вечір.
Я не розумію. Ти що, безсмертний? Навіщо вештаєшся за мною, як прив'язаний?
Ну так.
Та ось вирішив прогулятися цвинтарем на заході сонця.
Бо я безсмертний.
Хм, а знаєш, на нашому цвинтарі часто трапляються нещасні випадки. Буває, спіткнешся об корінчик дерева, головою об могильну плиту вдаришся і згадуй, як звали.
Окей, натяк зрозумів.
Але ти продовжуй тут вештатись.
Ніфіга собі.
Мені саме для обряду потрібен череп незайманого.
Знаєте, я згадав, що багаття забув загасити.
Це погрози?
Я піду.
Як я розумію, вона мені погрожує тому. Ось. Видно? О. <laughs> Воно відзеркалюється. Все, дзвоню в дев'ять один один. Алло. Мені відьма погрожує. Все, до побачення. Мені сказали, ти що, дебіл? Я сказав, ну трохи є. Ну.
Я тут неподалік, бачив привид вранці.
О, привида!
Ех, тут зачинено.
Ми вже знайомі з ним. Тут зачинено, а як же ж нам, як же ж нам? Може видовбати стіну? Ні, ні, не можна, не можна, погано. Добре. Де ми пам'ятаємо, ота тітка нам казала, тесак лежить. Тесак, ми пам'ятаємо, вона казала на кладовищі, на кладовищі там нічого нема. О! Порошок! <laughs> Як я розумію, тепер ми закінчили її той ритуал? Ну хто знає. Вона казала на кладовищі, на базарі, на ринку. І де ще я забув? Не пам'ятаю. Ну добре. Сходимо, якось пошукаємо. Давайте глянемо, де тесак. Бо чекай, чому вони такі яскраві? Так треба? Тесак, тесак, тесак. Тесак, о. Полетіли в ніч.
Музика страшно грає. Значить, що щось дуже погане відбувається. Все, ми вночі. О, о, дивіться, нема, <laughs> нічого не літає. Ура! На, музика грає так само. Ми зупинили обряд, і дивіться, ми прийдемо і зараз тут не буде ніякого скелету. Е, ти що, попухший? Так ритуал не провели, алло. Ого, ніфіга собі вони зажигають. Капець, мені б так вміти. Було б непогано. Привіт!
Вітаю!
Гей, Любчику, хочеш щось замовити?
Вітаю! Вітаю!
Я знайшов твій тесак.
Я знайшов свій тесак!
Ой, дякую, що знайшов і приніс. А я вже хвилювалася, що не знайдеться. Він мені якраз до речі. Зараз приготую тобі твій коктейль.
А, коктейля мені приготує. То дав... <laughs> давай. Угу. Фу! Я щось нічого не розумію. <laughs> Що, що? Вітаю, ви зламали просторово-часовий континуум. Якщо дві ваші версії потраплять е, на очі одній людині водночас, або якщо ви з минулого побачите себе теперішнього, то ви розірвете точ... точну, ой, тонку лінію перебігу часу, від чого всесвіт перейде в стан, в якому не буде вашого теперішнього. Але всесвіт добрий і дає вам можливість все переграти. Дякую. Але будемо ми вже перегравати в наступній серії. Я думаю, то буде уже остання серія. Ви пишіть, яку мені гру, ну, тобто, е, може мені або цю гру вже в наступній серії допройти, або якийсь хорор такий коротенький, е, як е, в, в пі ес один стилі, не знаю, такий простенький, коротенький хорор, щоб я аж стявся. Е, я буду чекати на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення і слава Україні!